Пишіть. Ось. То я дам номер телефону. Можете заказувати, вона відсилає поштою. Го. Ага. Давай, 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 дякую. О. Смачний мед. Дуже файний мед такий, аж ну. Ось такі то діла. Трошки з нею побалакала. Тепер пішли накосили трави, наносили, бо на завтра і на післязавтра, завтра неділя, а на понеділок на ранок, щоб було що дати. І нарізала салату і молочейки курчатам, індичатам дала їсти ото. Бо зранку не давала, то вже так кричали, як стечені. Зараз попасу гуси, Наталя пожене пасти, тоді повичищаю, подаю їсти. От ще півгодинки і вона пожене пасти. А вони вже почули, що я вже зайшла в хлів, значить, все, вже кінець світа, вже їм треба бігом і в скачки йти. Ось таке діло. Ксюша, Люба, привіт. Привіт, Ксюша. Оксана, гарного дня, Любочка, вітаю всіх, хто в чаті. Доброго дня, Оксаночко, і вам всього самого найкращого. Елена Жила. Всім доброго вечора, мира, здоров'я і добра. Любочка, от меня лайчик номер 3. Дякую, Олена. І вам всього самого найкращого. Хай Бог дає всім всього самого найлучшого. А тих двоє де пішло? Десь туди, до гори, да, гусі? Так, Юля Бойко, Ксюша, привіт. Юля, привіт, гарного дня вам. Юля, бабуся Галя, привіт. Олександр. Ви откуда, ребята, то? З України, Олександр. Бабуся Галя, рано не була, побігла щось робити, бо дочка на роботі і до сина полола цибулі і часник. Зрозуміли, бабусю Галю, сили вам і терпіння, і здоров'я. От так, Наталія Злиденная. Доброго дня, Люба. Хочу вас запитати, як у вас зараз із жирністю молока? Дуже впав. З чим це може бути пов'язано? Корми не змінилися. Від жари може падати жирність. Ось, а так, то я не знаю від чого. У мене ні. У мене наоборот жирність підноситься, дівчата мої ж то кози кітні. Я не можу вам сказати ніц. <laughs> Я думаю, що вони кітні, бо козел за ними так не гоне. Ось, то таке діло. У мене наоборот, зараз жирність чим раз більше робиться, я серйозно кажу. То я не можу сказати нічого. Хоч то вони вроді ще мало там кітні, бо вони на вересень з козенятами. Ось, малишка і І кориця на початок вересня мають бути, якщо вони кітні. Ось, бо по шоколадці то видно, що вона кітна, ну вона й не доїться, я ж її запустила. Ось. Не думала, що так буде. Ну нічого. А з другої сторони все добре. Ось то. А зірка десь під кінець вересня має котитися, якщо вони кітні. Ось, так що ось таке діло. То в мене жирність не впала, я так кажу, як є. А те, що падає, є таке, як жара, то жирність падає. Але які причини є, я не знаю, серйозно. Знаю, що дають кукурузу, щоб жирність підняти, картоплю варену, щоб жирність підняти. Ось, але мої зараз і картоплі не їдять, і того, і кукурузи не їдять, тільки той, як його, ячмінь і овес в мене їдять. Гуска моя паруватися хоче. Нестися хочеш, да? А де тобі гусака взяти? Ага. Вони ще малі, ті гусята, чого ти до них вчепилася? На що ж? Гуска. Вони ще малі, май витримку. Можеш нестися і без гусака. Все одно тебе садити не буду. О. Та й ото таке. Так що не можу сказати, але раз корми не поміняли. А скільки вони після козенят? Якщо вони що на місяць після козенят, то є, що той другий місяць падає жирність, бо перший місяць козенята рахується молоко молозиво, молозивне молоко, молоде ще кажуть на нього, то